Всім привіт! Коли на вулиці плюс 26, ми просто поливаємо помідори з башні холодною водою, шлангою. Коли будуть обіцяти холоди, такого робити не можна. Тоді треба обережно з поливом. Висаджую помідори, зараз використовую подвійний суперфосфат. 10 грам на 10 літрів води, розвожу його в воді, бо воно, як всипать у воду, будуть плавати оці горошки. Такого кольору вода з монофосфатом. Це посаджені 2 дні тому помідори. А ті, що сьогодні висаджувала, притінюю відразу агроволокном. Не знущаюся я з них. Вони маленькі, пікірую звичайним методом під дощечку. І перший день вони в мене під агроволокном. 30 березня посіяли помідори у великі ящики. На 21 квітня дуже гарна розсада. Пікірувати. Якраз два справжні листочки. Намішували землю реківу, багато брали реківи. І домашню, торішню. 3 дні тому висаджені. Трішки вони пожовкнуть, сім'ядольні листочки, коли холодні ночі посиніють. Зранку ми вже їх відкриваємо повністю. На ніч плівкою накриваємо. Це вчора висаджені відразу, вони висаджені зелені. А на другий, третій день якісь робляться не, ну такі, отак, жовті робляться. А потім позеленіють, як приживуться. Це сьогодні пікірую. Зараз в'януть. Тільки ж я їх накриваю. Тунель з помідорами, які я висаджувала перші, швиденько зранку відкриваємо. Поливали 2 рази чистою водою, прямо з шланги. Зараз ще не підживлюємо. Вони прижилися, піджовкли. Ночі холодні, у нас плюс 6 вночі. І ці щось так виглядають. І жук той, що їсть розсаду, лізе. Тунель з перцем, який рятували від морозів. Перець нормальний, зелений, а трішки попадало таке від чорної ніжки. Це ж я з ящиків висадила, де була чорна ніжка. Тут маленький, прижився. 2 рази також поливали чистою водою. Добре переніс морози з калорифером.
Ящики з помідорами на вулиці. В теплиці дуже жарко. Два рази поливаю чистою водою, на третій раз з монофосфатом калію 10 грам на 10 літрів води. Або грогрім дам 13-40-13. В парнику з агроволокна вирощувати набагато легше. Ми його два рази відкривали, щоб полити. Помідори посіяні 26 березня. Ось як. Не прополювали ще, тому що не вистачає часу. Помідори густенько ростуть. На ніч нічого не роблю. Отак воно накрите стоїть день і ніч під агроволокном. З плівкою так не можна. Це також тунель, який посіяний 26 березня. Зараз ось так помідори виглядають. Поливали разів три вже просто водою. І прополювали. Міжряддя прорихлювали. І цілий день він стоїть відкритий. Поливаємо бажано до обіду, ввечері вже не поливаємо. Розпікірований перець, якийсь краще прижився, якийсь ще приживається. Дуже жарко. Йому цей вітер не подобається, але ні, немає як прикрити плівкою. Буду далі висаджувати під парасолькою. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Сонце сідає. Тунелі накрили плівкою. Зараз ще агроволокном трішки поприкриваємо там, де перець. Розквітли тюльпани.